Ця медитація називається «Розкрий свою індивідуальність». Вона дозволить вам зрозуміти, у чому ваша індивідуальність, те, що відрізняє вас від інших, те, що робить вас унікальним. Розслабтеся та відпустіть усі думки. Уявіть собі, що ви стоїте далеко у лісі. Навколо ліс, і ви не знаєте, куди йти. Немає жодних стежок чи доріг. Практично у всіх напрямках однаково густий ліс. Подумайте, які думки з'являються у вас у цьому лісі. Швидше за все, ви відчуваєте розгубленість, можливо, навіть страх. А тепер запитайте себе, як мені зрозуміти, де вихід? Спостерігайте за своїми думками, і ви, напевно, почнете бачити деякі відмінності у різних частинах лісу. Ліс буде вже не настільки однаковим. За цими відмінностями ви можете визначити сторони світла. Але це не вкаже вам дорогу додому, бо треба знати, з якого боку ви прийшли. А тепер запитайте себе, де мій дім? Звідки я? І спостерігайте.
Якщо вам не зрозумілі образи чи відчуття, ставте собі запитання, які допоможуть вам зрозуміти, як знайти свій дім. Отже, ви вже знайшли вихід. Ви йдете дорогою додому. Поспостерігайте за образом чи відчуттями. І ось ви опиняєтесь там, де ваш дім. Це місце є унікальним. Іншого такого немає. Тільки тут ви почуваєте себе щасливим. Подумайте, що робить вас щасливим у цьому місці? Чим воно для вас таке особливе? Це і є відповідь на запитання, у чому ваша індивідуальність?
Перший раз ви можете не зрозуміти відповідь, але прослуховуючи цю медитацію знову і знову, кожного разу це питання буде розкриватися для вас дедалі глибше. Коли ви розкриєте свою індивідуальність, то зрозумієте, чим ви відрізняєтесь від інших, у чому ваша сила, ваша особливість, яка відкриває вам зовсім інші можливості вашої самореалізації. Обіймаю серцем. Ваша Леля.